Вітаємо вас на YouTube-каналі Vist і хочемо сповістити вас, що у нас стартує черговий розіграш на місяць листопад. І дарувати ми будемо ланцюгову електричну пилу від торгової марки Vorhut модель V R S двадцять E. Все, що вам потрібно зробити, це підписатися на наш YouTube канал, обов'язково відкрити свої підписки, будь ласка, поставити вподобайку та залишити коментар. Коментар можете залишити лише один, тому що один коментар – один учасник. Ну, на цьому все. Давайте трошки послухаємо про нашу ланцюгову пилу від торгової марки Vorhut.
Призначенням електропили Vorhut V R S двадцять E є розпилювання стовбурів, дерев, гілок, колод та інших робіт з дерева. Легка і ергономічна побутова електропила з мідним двигуном оптимально підходить для розпилювання дерев в домашньому господарстві і не вимагає великих зусиль при роботі. Завдяки поперечному розташуванню двигуну пила є зручною для розпилювання, а компактні розміри і мала вага дозволяють працювати нею без втоми. Двигун потужністю дві тисячі ват забезпечує обертання ланцюга зі швидкістю п'ятнадцять метрів за секунду. Ви можете легко побачити, коли мастильний бак порожній. Завдяки прозорому корпусу бачка ви зможете стежити за рівнем ланцюгової оливи. Шестерні редуктора виконані з легованої сталі. Проходять трирівне гартування, що дозволяє збільшити зносостійкість. Обмотка ротора і статора виконана з термостійкої міді, покрита компаундом. Це дозволяє захистити двигун від перегріву та підвищує стійкість до перенавантажень. Пилозахисні підшипники типу ер ес та компаундна заливка колекторної зони захищають інструмент від пошкодження пилом та дрібними частинками, які потрапляють в конструкцію під час роботи. Завдяки крильчатці збільшеного розміру забезпечується безперебійний потік повітря, що нагнітається для охолодження двигуна. У комплекті до інструмента надається пильна шина, універсальний ланцюг з квадратним профілем зуба, ключ та чохол для шини.
Ну що, ось такий у нас вийшов огляд на нашу ланцюгову електричну пилу від торгової марки Vorhut, модель V R S двадцять E. Нагадаю, саме її ми будемо розігрувати на місяць листопад, тому обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь та ставте вподобайки. Якщо у вас залишились питання, обов'язково також транслюйте їх в коментарях. Силочку на цю пилу ми залишимо в описі під відео. І всі умови ви також можете дізнатися в описі під відео. На сьогодні це все. Всім удачі, нехай щастить!